Показую тобі, як створити такий poster у Photoshop. Поїхали! Я вже створила монтажну область, роблю фон темно-синього кольору, далі створюю квадрат білого кольору, розміщую його посередині монтажної області. Далі створюю текст, розташовую його отак біля квадрата, перетворюю на фігуру і копіюю декілька разів до кінця монтажної області. Обираю всі і натискаю Command E, перетворюючи таким чином на одну фігуру. Далі я обираю цю фігуру і обираю інструмент перспектива. І роблю перспективу таким чином. Копіюю, повертаю. Наступним кроком я обираю зображення з людиною, вирізаю цю людину з зображення, натискаю Command-C, вставляю в наш poster, зменшую її до потрібного мені розміру, створюю копію шару, натискаю Ctrl-J і відобразити вертикально. Далі я нажимаю Command і на цей шар і роблю заливку чорним кольором. Наступним кроком я обираю інструмент перспектива і налаштовую тінь, як мені необхідно. Створюю маску цього шару, обираю інструмент градієнт і налаштовую тінь. Далі я створюю новий шар, обираю інструмент пензль і створюю ось таке сяйво. Далі я створюю новий шар, обираю інструмент пензля, обираю чорний колір, непрозорість роблю невелику і роблю такі легкі тіні. І все, наш poster готовий. Якщо тобі було корисно, не забудь написати коментар, зберегти та підписатись на мене. Всім па-па!